Записаний образ Windows на диск. Вставляємо його в комп'ютер. Включаємо комп'ютер. Комп'ютер запускається і при включенні нажимаємо F12 в Sony Vaio. Так, щоб включити загрузку з диска. Не заходити в BIOS, виставляти. Включити загрузку з диска. Так, включається загрузка з диска і запускається установка Windows. Встановляємо ми 32 розрядний Windows. От, зараз нам треба нажати любу клавішу. Нажали. Запускається процес установки Windows Setup. Так, нажимаємо Enter. Запускається процес. Установка чистого Windows. Після установки просто треба буде його активувати і встановити драйвера. Драйвера там від відеокарти, від Wi-Fi драйвера, від звуку. Вроді би все там більше, всі решта з цим Windows встановляється з сьомим. Так, зараз має появитися меню, в якому просто нажимаємо далі. Потім появляється розділ жорсткого диска. Ми вибираємо, на який жорсткий диск встановляти Windows. На диск C чи D. От встановляємо ми іспанський Windows, нажимаємо просто Siguiente. Це далі. Instalar ahora. Інсталюємо зараз. Запускається установка. Тут немає проблем, таке ж саме, чи в українському, чи в російському, ви зрозумієте, якщо якісь питання виникнуть, залишити коментарі під відео. Так, тут просто погоджуємося з ліцензією. Нажимаємо галочку тут внизу і нажимаємо далі. Siguiente. Так, у верхньому це є просто це обновити Windows. Якщо він такий же самий, то він тоді просто оновиться. Але нам не потрібно, нам потрібно встановити новий. Повністю форматнути диск C. Formatar. Aceptar. Форматуємо повністю диск C і запускаємо установку.
Довго воно форматує. А, ну, в принципі, 100 гіг. 100 гіг форматує. Диск це 100 гіг, а це є диск D 368. Так, воно відформатувало. Тепер нажимаємо Sign, ніби далі. І ось тут воно копіює Windows, там до 100% дойде. До 100% дойде. І тоді комп'ютер перезагрузиться, запуститься Windows чистий, новий повністю. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі. В наступних відео я запишу, як активувати цей Windows, бо він тільки йде на 30 днів, де можна скачати програму активації Windows, так щоб він працював з ліцензією. І також запишу вам відео, як встановити драйвера. Пока-пока. Залишайтеся з нами до наступного відео.